Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою, а сьогодні ми з вами розберемо, що ж таке середня сіль з точки зору електролітичної дисоціації. Середня сіль – це електроліт, що дисоціює на катіони металу та аніони кислотного залишку. І так, розглянемо декілька прикладів. Візьмемо сіль калій 3 ПО4. Хочу попередити вас, незалежно від кількості металу, кількості атомів металу, незалежно від кількості кислотних залишків, середні солі дисоціюють в одну ступінь. І так, ми ж сказали, дисоціює на катіон металу і аніон кислотного залишку. Але обов'язково треба подивитись таблицю розчинності, дана речовина розчинна чи ні. І так, дивимося калій. І ось ми знаходимо ортофосфат ПО4. На перехресті стоїть літера R. Це значить вказує на те, що дана речовина розчинна. А взагалі треба запам'ятати, всі солі калію і натрію тут ідуть розчинні. І так, дисоціює на калій з плюсом, плюс ПО4, і ви уважно дивитесь, ПО4, і тут стоїть циферка 3 з мінусом. І ми записуємо з вами 3 з мінусом. Дивимося тепер калію до реакції 1 атом, після реакції, перепрошую, калію до реакції 3 атоми, після реакції 1. Я беру цю трієчку і переношу, ставлю перед калієм. Трійка належить тільки калію. 3 я коефіцієнт 3 множу на кількість плюсів, виходить 3 з плюсом, так? 3 з плюса і 3 мінуса. Все нормально. Наступна сіль. Кальцій НО3 двічі. Незалежно від того, скільки тут буде кислотних залишків, дисоціація йде в одну ступінь. І так, подивилися, кальцій знайшли, ось кальцій, група НО3, на перехресті стоїть літера R, тобто дана речовина розчинна дисоціює. На катіони кальцію, кальцій 2 з плюсом, переписуємо уважненько з таблички розчинності, плюс NO3 з мінусом переписали, так? Ось уважно подивилися з мінусом. І подивилися, що груп NO3 в солі 2. Значить, я цю беру двічку і переношу її, ставлю перед кислотним залишком. Трошки важче буде сіль, важче записувати. Алюміній 2, СО4 тричі дисоціює. А тепер дивимося. Принцип той же. На катіони металу і аніони кислотного залишку. І я пишу алюміній плюс СО4. Написали. Далі ми перед цим, звичайно, подивилися, що ця речовина розчинна, ось вона, так? Розчинна. І я дивлюсь тепер, алюміній, тут написано 3 з плюсом, я пишу ступень дисоціації 3 з плюсом. СО4, ми подивилися, от сульфат йон, 2 з мінусом. Я ставлю 2 з мінусом. Так, записали. Але тепер дивимося, щось не те, да, з плюсами, з мінусами. А ми дивимося, алюмінію до реакції було 2 атоми, так? Після реакції 1. Значить, ми беремо цю двічку і переносимо в праву сторону, ставимо коефіцієнта. Поставили двійку. Дивимося, кислотних залишків до реакції було 3, після реакції 1. Що ми робимо? Беремо індекс 3, переносимо в праву сторону, і що відбувається? Він стає великою цифрою, тобто коефіцієнтом, трієчка. Тепер дивимося. Кількість плюсів і мінусів у нас однакова після реакції. Коефіцієнт 2 біля алюмінія я множу на індекс, множу на ступень електролітичної дисоціації на 3 з плюсом, виходить 6. І СО4 сульфат йон 3 множу на 2 з мінусом, виходить 6 мінусів. І так, кількість плюсів і мінусів однакова. Якщо ж буде, наприклад, нерозчинна сіль, кальцій СО3. Кальцій СО3. Ви подивилися, ця сіль нерозчинна. Що ви тоді робите? Ви стрілку перекреслили. Це вказує на те, що дана сіль нерозчинна. І так, ми з вами розібрали, що таке середня сіль з точки зору електролітичної дисоціації. І вияснили, що середня сіль – це електроліт, який дисоціює на катіони металу та аніони кислотного залишку.